Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські канали заявляють, що над Кримським мостом був нібито збитий український безпілотник, пише Антон Геращенко. Це триста кілометрів від лінії фронту. Ймовірно, незабаром українські безпілотники спочатку розвідувальні, потім ударні, з'являться над Курськом, Смоленськом, Воронежем, Орлом, Калугою, потім Москвою, Пітером, Нижнім Новгородом, Самарою, Стартовим, Грозним. Попереду росіян чекає тотальна війна та загальна мобілізація, резюмує Геращенко. Тим часом стало відомо, що на залізничній ділянці в районі підмосковного Домодєдово виведено з ладу два пристрої сигналізації, централізації та блокування. Інформація про це спочатку з'явилась, а потім зникла з проросійських груп у соцмережах. Схоже, що це був не вибух і не злам. Обладнання, скоріше за все, спалено запальною сумішшю, правильно приготованою та грамотно застосованою. В результаті ділянка залізниці на якийсь час виведена з ладу, пише Олексій Голобуцький. Це чергова диверсія у низці подібних, які відбуваються по всій території Росії. Більшість із них так чи інакше спрямовані на комунікації, якими поставляється озброєння на війну з Україною. Дії невідомих месників не схожі на роботу українських спецслужб. Занадто далеко це від зони бойових дій та надто близько до Москви. Найімовірніший варіант – дії місцевих партизан, метою яких, ймовірно, є знищення ланцюгів постачання нової зброї та людей на лінію фронту. Схоже, комусь серйозно набридла ця війна, занадто багато втрат, занадто багато нових могил. При цьому по всій Р Ф набирає чинності антивоєнний рух. Поки що не надто централізований, але це справа часу, резюмує експерт. А от генерал Збройних сил України Сергій Кривонос погодився зі словами глави військової розвідки Великої Британії генерала Джима Гокенгала, який попереджав, що війна в Україні буде затяжною. За словами Кривоноса, британські військові є професійними стратегами, їм можна вірити, адже вони завжди кажуть правду, а не намагаються комусь сподобатися. Про це український генерал розповів двадцять четвертому каналу. Кривонос попередив, що Україні варто готуватися, адже попереду нас ще чекають важкі бої і втрати. Він наголосив, що уся українська держава повинна готуватися до затяжної війни, адже у росіян більший стратегічний запас. Це стосується і нафти, і пального, і техніки. Крім цього, оборонні підприємства країни-окупанта працюють цілодобово і випускають свою продукцію, каже генерал Зе Ес У. В першу чергу це підготовка державної економіки до цієї війни, підготовка інфраструктури та підготовка навчених людських ресурсів, військових, для поповнення втрат на фронті. Без цього неможливе продовження війни, зазначає Кривонос. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.